Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами відправимося у подорож до країни дорожніх знаків. А де ж ця країна? Де живуть дорожні знаки? Діти, ви знаєте? Дорожні знаки стоять при дорозі. Допомогти людині в змозі. Усюди, близько і далеко надійні сторожі безпеки. Одні з них нам сповіщають, інші щось забороняють, попереджають нас завжди, аби не трапилось біди. На чому відправимося у подорож, малята? На автобусі. Добре. Ну що, вирушаємо? Ось і перший знак на дорозі. На одній нозі стою, на дорогу я дивлюсь. Кольорові очі маю, людям всім допомагаю. Пішоходам, водіям. Що ж потрібно вам? Хто це, діти? Так, світлофор. Світлофор – це наш помічник, який регулює рух на дорогах. Він буває двох видів. Транспортний світлофор призначений для транспорту і має три сигнали: червоний, жовтий і зелений. Підморгне червоним оком – стій, не рухайся, машино. Жовтим каже зачекай, а зеленим їдь, рушай. А є ще пішохідний світлофор, який призначений тільки для пішоходів. Він має два сигнали – червоний і зелений. Світло червоне – це небезпека. Їде машина десь недалеко. Стій, ані руш, підожди і на дорогу не йди. А зелений можна йти, бо машин немає. Молодець цей світлофор, всім допомагає. Тому ви, малята, разом з батьками під час переходу дороги стежте за кольорами пішохідного світлофора і дотримуйтесь їх.
Хочеш ти дорогу перейти? Зебру ти на ній знайди. Білі смуги на асфальті пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірну путь та на той бік переведуть. Зебра – це нанесені білі смуги на проїжджій частині дороги. Саме по ним слід переходити дорогу. Переходимо дорогу на пішохідному переході правильно. Перед тим, як почати перехід дороги, спочатку подивись наліво, аби впевнитися, що поблизу не їде автомобіль. Якщо дорога вільна, йдемо до середини. Потім зупиняємося і дивимося направо. Якщо машин немає або вони зупинилися, щоб нас пропустити, ми можемо рухатися далі. Біля зебри знаходиться такий дорожній знак. Він називається пішохідний перехід. Це знак для людей і водіїв. Запам'ятайте, малята, що переходити дорогу потрібно з дорослими, тримаючись за руку. Зверніть увагу, якої форми знак? Так, квадратної. А якого кольору? Синього. Розумнички. Тротуари – це доріжки. Ми по ним ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходить, звуться просто пішоходи. Пішоходи – це ми з вами, малята. Ось цей знак – доріжка для пішоходів. Це місце, де можна рухатися пішоходам. Дітки, підкажіть, якої форми знак? Так, круглої, синього кольору. Молодці! Наступний знак – зупинка для транспорта. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає. Коли з роботи втомлена, додому поспішає. Знак прямокутної форми синього кольору. Наступний знак – обережно, діти. Водію це знать важливо. Їхать швидко неможливо. Знають люди всі на світі. В цьому місці ходять діти. Знак попереджає, що в цьому місці ходять діти. Якої форми цей знак? Трикутної, червоного кольору. Дуже добре.
Зверніть увагу на цей знак. Що то за транспорт? Два колеса має, перше біжить, а друге доганяє. Так, це велосипед. Знак називається доріжка для велосипедистів. Підкажіть, якої форми цей знак? Круглої, синього кольору. Розумнички. Малята, і ще один знак. Тут теж зображений велосипед. Діти, скажіть, чим вони відрізняються? Так, вони обидва круглої форми, але один синього, а другий червоного кольору. Велосипед стоїть у червоному колі, про заборону він нам говорить. Цей знак називається «Рух на велосипедах заборонено». В цьому місці їздити на велосипедах не можна. Знак «Залізничний переїзд». Цей знак повідомляє, що в цьому місці дорогу перетинають залізничні колії, по яких їде потяг. Треба бути дуже обережним. А зараз пропоную пограти в гру «Добре, погано». Уважно розгляньте картинки і скажіть, де люди поводять правильно, а де порушують правила дорожнього руху. Переходять дорогу на зелене світло. Це добре. Переходять дорогу на червоне світло світлофора. Це дуже погано і небезпечно. Діти катаються по проїжджій частині дороги на велосипеді. Це погано. Діти граються на дорозі м'ячем. Це теж погано. Переходять по зебрі та де є знак пішохідний перехід. Це добре. Переходять дорогу у будь-якому місці, там, де немає ні зебри, ні пішохідного переходу. Це погано. Йдуть по трамвайних коліях. Це погано, небезпечно. Розумнички, руху правила єдині, їх потрібно поважати. Знати їх усі повинні, і дорослі, і малята.
Щоб не трапилося всяке, шанувати треба знаки. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Діти, завжди будьте обережні на дорозі і дотримуйтесь правил дорожнього руху. До побачення, до зустрічі!